Так, доброго дня, шановні підписники. Сьогодні в нас на розборі новий автомобіль Ford Sierra 91-го року, як можете побачити по фарах. Це вже друга фаза. Ну, тобто рестайлова Sierra. Я хочу сказати, для чого ми знімаємо це відео. Ми знімаємо для того, щоб ви побачили запчастини, які ми реалізовуємо, для того, щоб я, ну, вам розказав про машину, наприклад, як ми розбираємо, які в нас були. Також для того, щоб ви, коли в нас на сайті замовляєте запчастини, наприклад, габаритні, всякі капоти, двері, ну і всі остальні, навіть мелкі запчастини, ви бачили відеоогляд тих запчастей, тобто ви не боялися скидати нам предоплату, що ми реально працюємо в Україні. От, будь ласка, розбирається автомобіль, для того ми знімаємо наше відео. Ну і також розказати вам, будь ласка, от такий от автомобіль. Я можу щось розказати більше, скажімо так, з середини того автомобіля, тобто під час експлуатації його. В принципі, тормоза там непогані, ото рычаги, ото да, шаровий, ото проблема така, якби їх. Ну, знову ж, це все так само розходники, а так, щоб таке от щось моментами, знаєте, як то є деяких автомобілів болячка, яка постійно ламається, постійно висасує гроші, то в Форди такої болячки я не бачив. Тобто воно ламається із-за старості, а так то все вроді окей. Ну і те, що можу сказати про Сієри? Автомобілі самі себе зарекомендували, дуже непогані. Тобто, якщо сісти от даже в салон, тобто мені сподобається салон, він гарний, тут от можете побачити, торпеда сюди повернута, ну тобто часть консолі на тебе, тобто ергономічний. Також панелька по ній маю ще така, що можна зрозуміти. Ну, взагалі, пластик самі бачите, ручки, всі це все зроблено на совість, проблем до Фордів от іменно Сієр немає. Тобто по салону, я так скажу, також от там у нас люк такий вверх піднімається, правда, не робочий, от салон все сам, і всі от, типу, важелі, все цей управління, воно дуже непогане. Тобто по салону я можу рекомендувати дуже непоганий автомобіль. Ну, от, дивіться, який задок красивий в тієї Сієри. В принципі, можете побачити. Фари от такі от. В седана і в цей в хетчбека, ой, в седана і в хетчбека там фари однакові, наскільки я пам'ятаю, а от вже в універсала там вже не такі йдуть. Ну, власне, от задньоприводна, там, правда, багажник відкривається з салона, ну, може ключом, ну, у нас ключом не відкривається, але з салону відкривається, в принципі, багажник вмістительний, хороший, все. Вона задньоприводна машина, я вже вам казав. Так що на задок пару мішків і зимою можна, в задок пару мішків зимою піска, і можна їздити спокійно, вона буде їхати, тобто неї не, ну, тобто, ну, резину лизати не буде. І так, у нас 2.0 16-клапанний двигун, як ви можете замітити по кришці. Це Тут 125 лошадей. Що про двигатель можу сказати? І ці дві двигуни іменно так само вони теж тюнінгувалися. Дуже, дуже, дуже легко продаються по тюнінговці. Що я вам скажу? Я, наприклад, ще не розбирав того двигуна, тобто запчастини я їх в очі ще не бачив. Ми будемо їх знімемо. Вона робила, ну, щось погано, там, я не знаю, то лі клапан прогорив, то лі гідрокомпенсатори, ну, щось є. Ми такі двигуни не продаємо, не реалізовуємо. Ми його будемо розбирати, розберу, я детально вже вам розкажу про його. В принципі, двигателі вроді непогані, якби говорили за їх, але буду, ну, більш детально буду говорити лише вже тоді, коли ми його розберемо, тобто по болтиках, і далі буде, ну, будете бачити все. Ну що ж, ми приступаємо до нашої розборки. Дивіться зараз, все побачите. І так, ми вже потрошку-потрошку Сієру розбираємо. Зараз я вам розкажу про запчасті, які є. Дивіться, вона задньоприводна, от поворотні кулаки її. В принципі, стан непоганий. Вони рідко виходять з строя, їх також можна навіть на прицепчик, наприклад, брати, але вони і так потрошку продаються. Дивіться, з нюансів, що ще розказував. Тобто шарова несйомна, якщо міняти, то міняється весь рычаг, коли розбивається шарова. Ну, є там технології, вони тут така робляться, там запресовується цей. Коротше, є восстановлення, є, що підтягується, я таке бачив. Ну, в принципі, рычаг саме, як ви маєте понімати, дороже стоїть, ніж сама шарова, наприклад, того самого Passat чи ще в чомусь. Тобто є такий определений недостаток в обслуговуванні ходової. Ну, в Україні самі розумієте, які дороги, і тобто, ну, машина дешева, принаймні я так рахую, якщо машина дешева, має бути обслуговування дешеве. Ну, а рычаги, соответственно, вони непогано продаються самі по собі, і вони за те, що вони є цельні, вони якби не дуже дорогі, ну не дуже дешеві. Шарова, наприклад, до того самого Passat чи ще чогось стоїть набагато дешевше, повірте. Так, йдемо далі. Ну, амортизатори. В принципі, наскільки я знаю, у нас таки один буде продаватися, бо другий щось в поганому стані. Але це я ще точно уточню. В принципі, обикновенна система, тут немає нічого такого, що сверхъестественно розказувати про амортизатори. Звичайно, це комфортом не відрізняється проти. Ну, є комфорт, але відносно навіть проти тринухи не сказав би, що вона краща. Ну і щось середнє таке от пасатовське, бо пружини там теж. До речі, у нас пружини були полопані. Ход пружин теж невеликий, як у Пасата. Соответственно, самі розумієте, тобто таке от, таке от. Так, подушки. Ну, у нас введені, от дивлюсь, вроді все нормально. Гідравлічні, типа цього. Ну, от корзина, дивлюся, в принципі, стан хороший, новий, можна сказати. Диск сцеплення теж в дуже хорошому стані. Тобто візуально він не видно, що сцеплення робилося, тобто десь недавно чи мінялося, чи що. Піддон в цьому моторі алюмінієвий, соответственно, він вже варений аргоном. Ну, я не знаю, чи це наш сварщик варив, бо це, в принципі, недалеко, але вже щось і клеєне навіть. Може бути, що погано заварили. Ну, це таке от.
По мелочі. Так, ну що ж, кардан, кардан, кардан. От кардан. В принципі, стан кардана. Зараз ми все провіримо. Ну, нема, візуально люфтів немає. Руль. Руль такий самий, як нашого, до речі, Оріона. Дивлюся. Це обикновенний сієровський руль, але тут зверху прокручується. Звичайний руль, до речі, прийміть до уваги, що тут шестигранник в Форда стоїть. Що дуже цікаво з особливостей, те, що тут я вже, в принципі, казав в відео, що стоїть вентилятор на два, ну, тобто два вентилятора таких от. Соответственно, бо в нас мотор 2.0, а не дизельний, тобто там не віскомуфта, там стоять електровентилятори. Тобто вони теж реалізовуються, це, я так поняв, все воно по заводу має бути. Ну, зараз рейку, в принципі, візьмемо, це теж дуже, дуже можна сказати, звичайна механічна рейка, нема тут гідрача, нічого. Теж така от ходова деталь по фордах, тому що дуже часто виходить з строя. В принципі, стан рейки. Зараз, в принципі, ми подивимося, що на бірки. Ну, на бірки нічого не пише. Механічна таки пише. Соответственно, наш майстер оценщик провірив все, якби вона мала якісь люфти чи ще що, то б. Ні, вроді все, нічого непогано, все крутиться. В принципі, я їхав нею, то вопросів так до рейки не було. Нормально себе чувствувала, тобто от стартер, ну ви самі бачили, що вона заводилася, все, стартер, супорта, диски тормозні нові. Можна по стану, як ми визначаємо, чи нормальний супорта, чи ні. Дуже просто, тормозні диски. По тормозних дисках видно, як чи клинив сам супорт, чи не клинив, чи як він працював. Так само по тормозних колодках можна визначити ну, ступень тормозної системи. В принципі, тормоза там були, по дисках теж видно. Ну, є вироботка, понятне діло, ну, так вони ж і тормозять саме по собі. Але дивіться, диски равномірно вироблені, тобто, соответственно, супорта в непоганому стані, вони працювали. Ну, тобто вони працювали так, як вони мають працювати. Ніяка сторона не приклинювала, тобто направляючи, це все працювало в дуже, ну, тут дуже, дуже непогано. Ну, там були штуцери зломані, але ми все пооткручували. От, можете побачити, наша компанія вже ми не реалізовуємо, ми раніше реалізовували, а зараз ми все штуцера спеціально відкручуємо, щоб людям не було цей. От по колодках, будь ласка, теж видно, от, що вони вироблені равномірно. Тобто одна ліва і права сторона, ну тут біля супорта чуть більше і та чуть більше, але то я сказав би, це така, тобто, особливість просто. Це все, я так рахую, по вигляду на такі роки це все робило, працювало непогано. В принципі, я їхав, я ж кажу, що воно працювало непогано. Двигун вже ми розібрали, наскільки я зрозумів, це маслонасос у нас. Так от, теж реалізовується маслонасос. Що хотів сказати по двигуні.
Двигун розібрали. Чому він заводився, троїв. Ну, зараз ми підійдемо до того двигуна, я більш детально розкажу про є, в чому саме причина. Я думав, що там, я казав, клапан либо прогорив, либо гідрокомпенсатор. Ні, це не клапан, не гідрокомпенсатор, зараз покажу. А по головці стан отличніший. Тобто вона не має. У нас ви казали з двох розпредвальний, я думав, вона 16 клапаний, але ні, виявляється 8 клапаний, просто двохрозпредвальний. От, головка раковин немає практично тут, ну, мелкий такий, от чуть-чуть, ну, на БУ головку це, я скажу тако, ідеальна головка. Питань не було по цьому. По розпредвалу так само от можете замітити, ніяких не полос, нічого тут немає, тобто вироботки немає, все тут таке красиво, головка реалізовуватиметься, кому треба, дзвоніть, вона в хорошому стані. От, дросельна заслонка, в принципі, можна подивитися так же само, як. Ну, стан непоганий, вироботки тут немає по їй. В принципі, це все ж провіряється, крутиться, тож ми ж теж не дураки, не перший день. Все так от провіряється. Далі. Ну, топливна рампа, форсунки вже так само все реалізовується, продається, датчик холостого хода, катушка. Ну, соответственно, катушка, сам розносчик, все воно було, все працювало, генератор також працював. Тобто все ви бачили, що воно все працювало у нас. В принципі, генератор теж непоганий, люфта такого немає, там нічого такого страшного в ньому немає. Так, запчасті самі по собі непогані. Звертайтеся, дзвоніть. Я вам зараз ще розкажу от про коробку. В принципі, от коробка, от колектор. От так само, бачите, колектор, технологія така, що ці два гази змішуються тут. Вот. Ну, в принципі, вже більш-менш нормально можна рахувати. От по колектору, будь ласка, наш, в принципі, менеджер його і не вів. Я так зрозумів, не вів по причині, бо тут така є тріщина. Тобто, що ми будемо далі з ним робити, ми не знаємо. Я думаю, можна зробити надріз і проварити, і реалізовувати дешевше, а можна просто в металолом викинути. Ми подивимося по ценах на ці колектора, якщо вони дуже дорогі і комусь підійде така тріщина заварена. Тобто у нас, якщо щось є заварене, наприклад, колектора, я знаю, що чугун погано вариться, я знаю, що це ненадовго. Хоча, як сказати, я бачив такі моменти, що люди їздили завареними колекторами дуже довго, і це в інтернеті є. Тобто, пойміть, ціна питання деколи. Буде ходити, не буде ходити, ніхто не знає. Добре, коли добрий колектор цілий, і я за цим не спорю. Ну, будемо бачити. Насчет колектора ми ще не вирішили, мені ще, як, ну, все це все буде вирішуватись. Так, а ну, наш кіт Мишалов проступи. Так, розкажу ну, про коробку.
От коробка, в принципі, все робило, вопросів нема. От муфта, я так поняв, вона зразу йде в нас типа та як демпферна така, велика. Це все із-за того, що автомобіль має більше лошадиних сил, це тобто не такий, більше лошадок, не такий, як дизельний. І, соответственно, муфта більший демпфер, бо так зазвичай стоять резинки, як можете побачити. Ну і куліса тут дуже цікава вже в нас іде вона на тягі. Тобто куліса на тягах, бо зазвичай в фордах вставляється просто куліса, ну тобто з салона виходить який цей, а тут ні, тут на тягах, тут, ну, зовсім другий двигун. У нас такого не було, це перший якби, такий двигун такого об'єму. І, ну, дуже по-цікавому, в принципі, зроблений, ну, як зазвичай може бути в автомобілях. Зараз розкажу про двигун. І так, про двигун. Двохлітровий оцей бензиновий двигун. Так, розказую. Яка ситуація? Поршня майже нові, тобто по стану вони дуже класні, от дивіться, тобто, ну, нові поршня, можна сказати. Тут, мабуть, не можна сказати, а це вони є нові, бо нагара практично немає. Є таке предположення в нас. Я, правда, з власником не зв'язувався, може він де бачить нас, то нехай напише в коментарях. Що цей мотор капіталився, або неправильно його скапіталили, або він погано пройшов обкатку. Пояснюю чому. Поршня, ну, соответственно, самі бачите, це новий, це, тобто тут пробіга немає. Принаймні, оцей один то точно новий. Можливо, він просто комплектом де міняний, бо ці якісь такі. Ну, принаймні, цей поршень, вот, можете, я на нього зразу обратив увагу, як ми зняли головку. Цей поршень новий. Тобто він новий, ну, тобто тут така, однозначно, тут навіть нема про що говорити. Далі, що смущає? Коротше, шатуновий амінь, тому що його тут провернуло вкладиші. Наскільки понятно, воно має тут задіри. Як воно все працювало, працюватиме, це вже, ну, обично ми такі шатуни не реалізовуємо. Ми будемо продавати всю поршньову в зборі. Соответственно, що можу сказати про самий от поршня там і, ну, блок. Є чуть-чуть вироботка, є пару царапин, є така одна така непогана царапина, но я думаю, що, наприклад, там за определенну суму ми будемо реалізовувати, в принципі, страшного немає нічого. Поршня можна ці ставити, по поршнях самих, от, по поршнях самих, тобто вони в непоганому стані, вони в стандарті, тобто блок в стандарті, якщо що, його можна просто сточонути, критичного там нема такого, там задіра страшного нема такого, щоб було, вироботки там теж, ну, візуально ми там дивимося, у нас нема тих всяких мікрометрів, але ми так візуально даже можемо сказати, вироботки там нема. Можна його просто шліфанути в ремонт, і все буде тоді окей, ну, тобто поршня можна просто реалізовувати окремо, ми їх теж так само реалізовуємо окремо.
Ну, ми будемо продавати більше всього комплектом, кому треба, там звертайтеся. В принципі, я не скажу, що це просто ідеал, але, ну, коротше, як була, яка ціна, така і запчастина. Ну, воно буде робити. Принаймні, робити воно буде. Там може бути чуть-чуть масложора, там, в принципі, нема такого страшного, по кольцях нема там такої вироботки страшної. Ну, коротше, буде воно працювати, принаймні працювати буде. Що була проблемою в нас саме? У нас саме була проблемою така, що тут вкладиші провернуло, задіри на вкладишах страшні, коленвал в стандарті. Тобто є предположення, що тут вкладиші вже задирало раз. Просто спеціалісти, видно, його поміняли просто нові вкладиші. Можливо, той поршень, щось з ним сталося, може, стукнувся в головку, хоча головки не видно, може, головка міняна. Я не буду точно казати, бо то все-таки догадки одні. В принципі, коленвал так само під шліфовку, тут вже тільки під шліфовку, тут, в принципі, є задіри, але він в стандарті, знову ж він в стандарті, борозн, ну, тобто таких углублень великих немає на йому. Я думаю, що шліфанути в 0,50, воно тут буде отлично. Ну, треба, звісно, провірити ті бієння та все. Соответственно, ми надаємо гарантію на запчасті. Тобто, ви берете, ми значимо того коленвала, берете, пробуєте його шліфувати, наприклад, там, ну, завозите до того токара, хай там подивиться на крутіння, бієння, чи є смисл шліфувати, чи нема смислу шліфувати. Якщо щось не так, ми його забираємо назад, тобто з цим проблем немає. Я думаю, що, в принципі, ми вже реалізовували такі коленвали. Я думаю, що тут буде просто прекрасна ціна. Я думаю, що з його можна ще зробити, тобто 0,50 воно буде непогано працювати. Просто мені здається, що це все робилося, робилося і не, ну, у нас такі бували машини, що от ремонтували, ремонтували, або поганий мастер, або ремонтував, або погана обкатка, або от майже все зробили, а на чомусь зекономили. Був такий випадок, наприклад, я знаю сам лічно, хлопці перебрали двигателя, розкапіталили все. Ну, я не знаю, як це, звісно, вони робили, вони масляні канали не почистили. Соответственно, перший двигатель, тобто зразу він і заклинив за тих масляних каналів, тобто масло не поступало в вкладиші, ну, на суху, самі розумієте, на суху. Тобто вони завели, буквально півгодинки він поробив йому, амінь прийшло. Задерло все, шліфовка була, тобто, ну, все пошліфували, звісно, це вони все чи не продули, чи як. Ну, коротше, це все треба робити не перший раз, робити якісно, розумно. Я думаю, що то просто на коленки в селі було зроблено, аби, а от воно аби і не поїхало аби. Ну, далі будемо ще дорозбірувати, буду розказувати, що далі цей. В принципі, звертайтеся. І я вам ще один хочу момент підказати, як підбирати запчастини, щоб ви просто розуміли, коли от нас заказуєте. Ну, взагалі, як будете замовляти запчасті. Дивіться, наприклад, тут є замок, да? Я от вам покажу.
От. Прошу звернути увагу, на всіх замках є номера. Також є от тут номера. Тобто потрібно вам, якщо вам щось потрібно, от бачите, є фокусація. От. По цих номерах, які є на запчастинах, і шукайте запчасті. Тобто ви вводите просто навіть того самого номера. Тобто у нас в Гуглі ми як вводимо запчастини, тобто ми все пишемо. Навіть ручка, дивіться, прошу прийміть до уваги. Тобто скрізь є на кожному пластикові, скрізь є отакі от цифри. Це і є номер запчастини. От дивіться, зараз от покажу. От, наприклад, панель приборів, от номер. Також може бути панель приборів плати номер, тобто самої плати, тобто самої пластмаси оцієї номер. Тобто скрізь є номер. От навіть, от дивіться, лючок бензобака, вроді би якась безобідна віщ, а також от прошу прийняти до уваги, тобто якщо його цей, також є от номер. Тобто скрізь на всіх, на фонарях, на ручках, на зеркалах. От бачите, навіть от тут на ручках також є номер. От, пише. Тобто скрізь, також от, якщо приймаєте, якщо блоки двигуна тільки по номеру. Тобто ми іначе навіть не продаємо, ми таке по номеру продаємо. От прошу звернути увагу, от також от є номер. Тобто все по номерах. Більшість запчастин продаються по номерах, щоб ви просто розуміли. І ну, якщо ви хочете більш точно, більш якісно замовити, шукайте номер запчасті, звертайтеся, дзвоніть до нас. Також, якщо в нас немає, вам рекомендація шукати в інтернеті, вводите номер просто в Google, і ви знайдете. Ви знайдете набагато скоріше. Покажу вам, які є ще нюанси саме. Наприклад, є проблеми, ну не то, що проблеми, а є різновидності редукторів і самих полуосей. Тобто вони, коли ви замовляєте, наприклад, полуосі, вони є тут грубші, є тонші, тобто самі по собі полуосі є тонші і грубші. Так само можете звернути увагу шліцева. Є грубша, є тонша шліцева, там два вида, і вони різні стояли. Тобто перед тим, як замовляти, прошу уточнювати на рахунок шліцевих. От наші полуосі, в принципі, 28 шліців. У нас на сайті, можете подивитися, у нас на сайті все пише, ми все вказуємо, тобто у нас там є діаметри, є кількість шліців, наружні, внутрішні. Тобто, от все є, в принципі, хороші полуосі, можете звертатися. Вот, оця сторона, то вона в нас хороша, все нормально. Далі, ну от фонарі лежать, троси ми продаємо, реалізовуємо, ручки. Ручки, до речі, мають аж три різних внутрішні, три різних вида ручок їх. Це зовсім знову ж не такі, ще новіші є. Тому що є старіші, середні, якби так виходить. Це взагалі новіші, це ті замки не такі, це вже йдуть під електропривод. Ну, це більш новіша Сієра і, соответственно, ручки теж так само мають різні види Ну, тобто вони різної форми, різний функціонал, різні замки до всього, бо, наприклад, ті, що посередині, можна сказати, і навіть старіші ті замки, то вони такі самі, як Ford Scorpio. Ми продавали, тобто от Ford Scorpio підходить. Тому, перш ніж замовляти, теж прошу уточнювати. Так само і наружні ручки вони не такі самі. Це, можна сказати, такі, як от Ford Sierra, там, Ford Orion, так само ручки оці були. Ну, в принципі, стеклоподйомники, торпедо. Ну, ви самі бачили, що в нас вона та якби йшла 2.0, більш новіша, і, соответственно, вона була трошку, як би вам сказати, ну, і новіша, і до того вона йшла більш, як вам сказати, більш не такого функціоналу машина, ніж, наприклад, як у нас було 2.3 чи 1.6 так само була. Вони були більш старіші. Тут так само можете прийняти увагу на приборну панель. Дивіться, вона бензинова, тобто вона до 7 тисяч оборотів. Я вам казав, що приймайте до уваги різна кількість оборотів, тобто це бензинова панель. Якби була дизельна, вона була б до 5 тисяч оборотів. Тобто, ну, тахометр сам. Прошу приймати до уваги, отака от панель є в нас. Ну, в принципі, що ще? Бензонасоси. Вот він є в наявності. Також от моторчик печки є в наявності в хорошому стані. Ну, амортизатори. Дивіться, є ще пару проблем таких от, значущих Форда. Та, в принципі, для всіх Фордів. Це оця трещотка, педаль сцеплення. Хто має Форда, той знає, що часто воно ламається, оці гребінці зламуються, взагалі оця вся пластмаса виламується. Тобто ми також реалізовуємо педальний узел, кому надо. Це Форда Транзита, в ескортах, ну, такі Сієрах, Скорпіо, ну, всіх такі от та трещотка ще в Ренухах стоїть, теж така сама система, бо в інших, наприклад, Volkswagen, в Opel таке і нема системи. Це лише фордовська система, тобто самонатягуючийся трос. Хто має Форда, той в темі, той розуміє, про що я говорю. Так, ще з таких нюансів делікатних і що є, на що треба звертати увагу при мання Форда такого Скорпіо і, ну, взагалі, це рычаги задні. Вони тут згнивають, тобто гниють, ну, ржаві, гнилі, і, соответственно, люди їх міняють. Коли вже підходить до їх, знайти в живому стані дуже тяжко. От прошу прийняти до уваги, у нас вже теж є підварений, тобто тут були вже дірки, ну ми підварили, страшного тут немає нічого такого. Ну, було вже. Що маємо, то маємо, машина стара, також такого реалізовуємо. Ну, якщо, звісно, краще поставити цілого це, якщо маєте, краще ставити такого. Ну, нема, як то кажуть, на безриб'я і рак риба. Також є такі рычаги, торпедо, задня балка, в принципі, задня балка також реалізовується проблемними місцями, є сайлентблоки. Тобто біля сайлентблоку воно згниває. У нас ціла балка, а також буде реалізовуватися, продаватиметься в хорошому стані, так що можете кому надо, можете купляти. Також є от тормозні диски, задні барабани, в теж непоганому стані.
От можете звернути увагу, що тормозна система тут класна. Також він буде заміряний на сайті, який його буде діаметр. Тому як берете тормозні диски, прошу замірювати діаметр, щоб ви могли підібрати їх. Ну, блок управління двигателем. Це вже електроніка, як то кажуть, тут іммобілайзера не було, але блок управління двигателем є. Проводка у нас теж є, реалізовується до цього мотора і до того блока. Так, кому треба, то звертайтеся. От кришка багажника задня, досить дана торпедо. Задні оці ступиці. Прошу прийняти до уваги з тими підшипниками, тут вічно проблеми. Але що, ну, вони у нас є нормальні. Тут на 28 шліців, задня ліва ступиця. І отако з тормозними колодками, отако вона у нас реалізовується. Так само от тормозна система, вакуумник, головний циліндр. Ну, ви бачили, тормоза були хороші, я вам розказував. Самі бачите по колодках, тобто воно все працювало, з тормозами проблем немає. Також, якщо кому треба, є газове обладнання з неї. Баковий бак є, але бак був, коротше, щось, я не знаю, там бензину не було, тобто вона їхала на газу. Самі бачили, що газове обладнання працювало. Є відео на сайті, де я їду саме особисто, тобто газове обладнання працювало, воно також реалізовується. Хочу звернути увагу на кузов. Більше всього, що ми будемо його різати на металобрухт, тому що ми вже і так їх трохи наскладували, тих кузовів. Я окреме відео зніму про кузова. В принципі, цей кузов, от подивіться, от тут є пару таких моментів. Далі. Тут порог трохи згнив, але в принципі, самому принципі, як Форди, то він в хорошому стані. Тобто цей кузов дуже, можна сказати, в хорошому стані. Зазвичай вони згнивають повністю. Але цей кузов, я вам скажу, в непоганому стані. Але чому він в непоганому стані? Тому що видно, що він оброблений, видно, що він варився, прошу, тут і калатки є. Проблемними місцями, оці, де ставляться пружини, де ставляться амортизатори, де кріпиться балка, тобто те все згниває, задок згниває. Оце де заднє сидіння, ну тут можна видно, що вже воно по чуть йде. Ну, страху тут ще якби такого нема на такі форди, на такі роки. Але вже, ну, тобто, бачите, тут латки є, видно, що він варений, що він оброблений. Тобто він, ну, він живий кузов, тобто він роблений, він живий. От можете побачити, там теж внутрішній порог вже з тієї сторони пішов чуть. Але, в принципі, відносно він живий, бо так кузова обично, вони всі гнили. Тобто ми розбирали всі сієри, які в нас були із-за того, що був кузов просто, ну, двоївся. У нас був один такий кузов, що ми відкрили двері і він тако зложився, тобто посередині. А це непоганий кузов, але, мабуть, ми його будемо різати на металобрухт. Ну, якщо комусь щось треба буде, можете звертатися, може ми ще побачимо, може він ще буде стояти. І так, на завершення, кому що треба, По Сієрах звертайтеся, в нас є. Кому, ну, тобто, якщо подобалося відео, ставте лайки. Дивіться, ми знімаємо відео для того, щоб ви розуміли, що ми є реально, що ми працюємо, що ми займаємося запчастинами, що наш шрот дійсно існує. Тобто, що ті запчасті, якщо ми просимо предоплату, щоб ви нас теж понімали, для чого це все є. Ну, це більш для торговлі української нашої на промі. Але також, ну, пізнавальне відео я вам розказую про машини, що ми знаємо всередині. Якщо вам щось треба буде, в коментарях звертайтеся. Дякую, до побачення і до зустрічі.